Так, ну давайте познайомим, давайте познайомим.
Це ти живеш, Ліль.
Фу, Боже, слухайте, спочатку мене трусило, а зараз, да.
То хорошо. Тобто воно трусилось. То не ти, Ліль.
Да, я поняла.
То воно що сиділо.
Да. Так, ноги тремтіли, отак вібрація, а потім раз і все.
Отож, Лілечка, то не ти. То не ти. Вот.
Ну, давайте ж познайомимося з нашими.
Ну а що, ти мене зорієнтуй,
Я буду задавати.
що ми тільки так, щоб їм, а не з глибини.
Да. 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 Пане Іване, розкажіть, ви у нас козацького роду, потужного козацького роду.
Так.
І я вже з вами з'ясувала, що ви Матвієнко.
Матвієнко, Іван Матвієнко, да, свою рідню дуже велику Матвієнків на просторах України.
І маєте...
Бо колись в прадіда Євсея, якого переселили комуняки і постраждали від репресій і заселяли останньої хвилі. А до цього, коли Січ розпалася, степ запорізький пустий стояв, тоді переселенці з Житомирщини, з Київщини, з Полтави волами, перевалами і пішли там, де були козацькі бурдюги. Тому по прапрабабці лінії це з Алати, які там базувались в половецьких степах Запоріжщини, а звідси прийшли Матвієнки. Тому надбання дуже велике, традиції бродників, вільних людей. Вони залишились там, в далеких степах, де цінується воля і братство, де цінується козацтво. І це все є на Україні в степовій її частині. Тому, як би хто там хвостом не метеляв і щоб там лапші на вуші не накидував, все буде Україна, тому що козацького роду нема переводу.
Нема переводу.
Але, на превеликий жаль, часи, які зараз спекулятивно нам накидують в інформаційному просторі, воно стосується більше лячно, а значить і клячно. Так хай буде лячно-клячно, хто це нам посилає. Тому що ми маємо честь пробуджатися, буджу мати в собі, яргу світа тримається, як тримається небо край. І тоді, хто йде проти нас, хай відчує те, що в нас.
І саме головне, що не всьому треба вірити, що в інтернеті пишуть, правильно?
Той, хто вірить, що є інформаційне поле. Мені одне питання, чому не вірите ви в все те, що було прописано в книгах по зоології, по ботаніці? Ніхто не заглиблявся. А чому у бджіл такий соціальний устрій? А зараз ви стали липкі вушами для дурного. Тому ви самі себе для дурного, а вам туди заливають. А зробіть так, щоб це все витрусить з дурної голови.
О, добре, тоді запитання, як відмежувати, де правда, а де неправда? Як інформацію фільтрувати?
На превеликий жаль, такої межі нема. Тому що єдине, чим людина відрізняється від скотини, вона має добру волю і волю приймати рішення. Якщо цей вольовий поріг замкнувся, це ти сам собі замкнувся, зайшов до влади діабола. Тому яке в тебе спасіння, якщо ти не хочеш ці кайдани розірвати? Тому інформаційна, як сказати, мотивована деза, вона липне до голови. А звідси це ти обростаєш якимись лушпайками. Ну так якщо ти дбаєш про тіло, хочеш вмитися, так інформаційно бережи себе для того, щоб інформаційно прочитав, але нам своє робити на своїй Богом даній землі.
А от, пане Іване, можна я розкажу, як я фільтрую? От дивіться, от я там пишу, я все пропало, т-д-д-д-д-д.
Будь ласка, будь ласка. Да.
Я це прочитала, відклала і думаю, Ліля, не реагуй. Життя, утро вечора, як то кажуть, мудренее.
Угу.
Життя покаже. Давай почекаємо завтра. А на завтра вже пишуть, ой, ні, уже не така інформація, а от така інформація. Просто треба спокійно до всього і не треба себе нервувати.
Чим більше збудження в курятнику, тим більш переполох. Любий хижак, який туди заскакує, він щинює переполох. І тоді йому краще це все вилавлювати. Коли українець має подумку, то в цій подумці, як українець, він мамаює. Тобто собі сам на уму. Сидить мамай, думку гадає. Що задумав, то і має. Якщо я маю бажання стримувати, розвивати і сотворяти, буде так, як ти дбаєш. А якщо ти в переполохах шукаєш чогось, ти навіть нарушаєш, порушуєш заповіді і Тараса Григоровича, що чуже сприймайте, а свого не втрачайте.
Григорія Сковороди, всіх наших.
Так точно, так точно. Григорій Сковорода один з тих, що виконав свій шлях в пошуках себе самого. Тобто світ мене шукав, але не знайшов.
Світ мене ловив, але не спіймав.
Ловив і не спіймав.
Да.
Так от шукав і не знайшов.
Да, шукав і не знайшов, да.
Тому і людина, вона це путник, странник, і 21 карта Таро вам чітко посвідчує. Йдеш на цього світа, на той ти нічого не забереш, тому котомочка, паличка, мішочок і собака тобі гризе ногу. Тому вовки з свідомості будуть вас вигризати розум, тому що ви його накормили. Тому ви самі собі, як мазохісти, робите боляче. Тому, будь ласка, спокійніше, рівніше і світліше.
Такі важкі часи, коли в Україні, бачите, темрява, світло бореться з темрявою, і ми, українці, виборюють уже в котрий раз свою незалежність. Я хочу вас попросити звернутися до глядачів і сказати слова підтримки, як бути в такі важкі часи, що головне
Головне тільки одне. Коли не буде нас, а діло буде жити, тоді ти не просто був на цьому світі. Жінка виконувала свою місію як хто? Як стерва, кусючка, падлючка, егоїстка. Хто? Ні. Жінка повинна бути берегинею. Зберігай серце і душу і клади це, що дітям не липніть, бережіть своє. Чоловік. Він якби і стає кудись. Але для чого? Якщо жінкою народжений, народжуй, чоловіком захищай. Функціонал предписаний свыше і більш нічого нельзя, ну як сказати, неможливо, так, неможливо по-іншому скласти більше.
Порушувати. Змінити. Скласти, да.
Змінити можна, але в яку сторону? Якщо ми починаємо змінювати до переваги супермаркету таке інше, і на город нікого не загониш, то звідки візьметься щось чисте екологічне? Тому сказано: в поті обличчя на хліб насущний. Шана тільки там, де вона є. Тому одне важливо, ніхто нічого з цього світу нікуди не забере, але не буде нас, а діло буде жити. Так що робіть діла, спішіть, любіть, творіть, сотворяйте, світіться самі та світіться іншим.
Слава Україні.
Ось і до слави Україні і смерть ворогам.
Дякую. Дякую.
Во славу Божу, Лілічка, во славу Божу.
Дякую. Дякую.